Жили були у бабусі два веселих гусі. Так, у старій окрузі один сірий, другий білий, ходять як боси, крок за кроком по селу, наче з полоски. Сірий в кепці боком, білий в темних скельцях. Кажуть всім, не чіпай, в нас серйозні серця. Бабця хліб їм ламає, мов контракт підписує. Вони клюють і сміються, село хай підписує. Гей! Два веселих гусі, два веселих гусі, один сірий, другий білий, роблять шум по русі. Два веселих гусі летять крізь завіси. Якщо чуєш їхні крики, значить, тут завіси. Сірий любить двіж, білий любить спокій. Та як зайде сусід зранку, всім одразу боком. Га-га-га, по двору, як сирена в місті. Заспівали так, що навіть пес прикинувся листям. Бабця каже тихо, а їм сміх із вух лється. Сірий стрибнув на лавку, білий в двері б'ється. Ми охорона хати, ми бабусин захист. Кожен крок під контролем, кожен шум аналіз. Два веселих гусі, два веселих гусі, один сірий, другий білий, роблять шум по русі. Два веселих гусі летять крізь завіси. Якщо чуєш їхні крики, значить, тут завіси. Сірий каже, я головний, білий, та ти мрієш. Сперечаються на кухні, хто з них світ рятує. Бабця ставить їм картоплю, мирний стіл, затишок. Та в очах в обох вогонь, реп і суп, розкіш. Два веселих гусі. Два веселих гусі.